В подорожі я завжди щось читаю, насправді. Або це звичайна книжка якась паперова, або це електронна. І, в принципі, з дуже вже такого малого віку я читаю постійно, тому що мій батько, моя мама, вони мені якось прививали цю любов до читання. А з іншого боку, читати це класно, тому що в подорожі, по-перше, це займає час подорожі. По-друге, ти можеш сконцентруватися, тому що тебе нічого не відволікає більше, тому що ти сам з собою, в принципі, і можеш зосередитися дуже класно на тому читанні. А також дуже класно під час подорожі пишеться. Ну, це мені так здається. І останнє, наприклад, що я читав, це Лариса Денисенко «Корпорація ідіотів» в подорожі, власне, читав.